Доброго дня, діточки! Дуже рада всіх вас бачити. А сьогодні я хочу вам розповісти про хліб. шістнадцятого жовтня Всесвітній день хліба. Цей день визначається у всьому світі. Свято було засновано у дві тисячі шостому році з ініціативи Міжнародного союзу пекарів і пекарів-кондитерів. Ось такі цікаві факти про хліб. Послухайте, будь ласка. Хліб – один з небагатьох продуктів, який вживають щодня у всьому світі. Ми ставимося до хліба як до чогось звичайного і навіть буденного. Втім, недарма є приказка «хліб усьому голова». Хліб у пошані до нього схиль, схилімо низько чоло. Хліб – це святіше святого, сонце, життя і тепло. А чи знаєте ви, що понад десять тисяч років тому людина жила в печерах? Дикі предки почали вживати в їжу свіжі пшеничні зерна, але вони були тверді. Пробували розбивати камінням. Перший хліб мав вигляд рідкої кашки і її їли сиру. Потім стали варити. Пізніше навчилися пекти на каменях прісні коржі. Батьківщиною хліба вважають Єгипет. Хліб винайшли помилково більше семи з половиною тисячі років тому. Це дуже-дуже давно. Перший буханець зробив древній єгиптянин, який випадково залишив суміш борошна і води у теплій печі на ніч. Коли він повернувся, він виявив м'яке тісто, набагато апетитніше, ніж тверді коржики, які він намагався готувати. У Києві відкрили музей хліба в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, в якому зберігаються зразки випічки з різних регіонів України, знаряддя праці хліборобів, зернові культури. Музей хліба зберігає пам'ять про традиції хліборобства на території України зі стародавніх часів і до сучасності. З одної малесенької зернинки можна отримати двадцять міліграмів борошна, а для виготовлення одного батона треба змолоти приблизно десять тисяч цих зернинок. І всі ми дуже любимо хлібобулочні вироби. Це і бублики, і рогалики, і батони, і пиріжки, пампушки, сухарі, сушки, тістечка, булочки, різноманітні тортики, сушки.
Але хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці людей ста двадцяти професій. Дуже довго йде хліб до нашого столу. І ми про це з вами вже розмовляли. Значення хліба в житті людини. Виряджаючи сина в дорогу, мати давала йому хліб. У нову хату заходили із хлібом. Дорогих гостей зустрічали із хлібом сіллю. Коли народжувалася дитина, ішли до неї із хлібом, щоб вона була щасливою і багатою. На хрестини теж ідуть із хлібом. Коли сватали дівчину, із хлібом сіллю. Перед весіллям пекли, пекли каравай, який оздоблювали калиною, барвінком і червоними стрічками. Молодих, молодих обсипали пшеницею на щасливе життя. У поминальних обрядах також присутній хліб. Людям роздавали печиво та пиріжки. А ось такі є приказки та прислів'я про хліб. На чорній землі білий хліб родить. Без солі і без хліба немає обіду. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Як окраєць на столі, то й життя веселіше. Хліб – батько, а вода – мати. Люди мруть не від хлібу, а від голоду. Без хліба суха бесіда. Без солі не смачно, без хліба не ситно. Паляниця – хлібова сестриця, зима із снігом, літи із хлібом. Яка пшениця, така й паляниця. Сій вчасно, вродить рясно. Де хліб і вода, там немає голоду. Хліб всьому голова. Сила від хліба, хліб від землі. А ось послухайте, будь ласка, і відгадайте загадки про хліб. В полі ріс я, колосився, на стеблині уродився, а тепер мене ви ріжте, на здоров'я смачно їжте. Що це може бути? А це хліб. Ріжуть мене ножакою, б'ють мене ломакою, зате мене отак гублять, бо всі мене дуже люблять. І це теж хліб. Кинув її в грядку, нехай моя загадочка лежить до весни. Що це? А це озимина, яку сіють на зиму. Ноги на полі, середина на дворі, голова на столі. А це корінь, стебло і зернятко. Що то за твір, що ні чоловік, ні звір, а має вуса? А це, а це колосечко ячменя.
У хлів йде без шкіри, а виходить із шкірою. Це хліб у печі, та який він виходить із печі, із шкірою, із смачною коринкою, з коринкою. Без рук, без ніг, а підперезаний. Це сніп. Не золотий, а жовтий, не дід, а з вусами, не сам, а з друзями розмовляє. Це колос на полі. Б'ють мене, топчуть, ріжуть, а я все терплю, усім добро плачу. Це хліб. Круглий, мов сонечко, щедре, мов літечко, на черень просунеться, стоїть, красується, з печі на блюдо, їжте мене, люди, на здоров'ячко. А це гарний і смачний коровай. А ось такі є традиції та обряди, пов'язані з хлібом. На Маковія прийнято пекти коржики з маком та медом. Коли сорок святих, то печуть печиво у вигляді жайворонків. На Андрія печуть каліту, круглий корж – це символ сонця. На Різдво ставлять сніп із пшениці, який називається дідух. А на Великдень печуть дуже смачні і солодкі пасхи. У наш час деякі народні традиції, пов'язані з випіканням хліба, забуті, але любов до хліба супроводжувати людей завжди. Дякую всім за увагу і з святом хліба всіх!